Всім привіт, ви на каналі Vetter Life, з вами знову Даня. І сьогодні мені прийшла нова мініфігурка Lego Ninjago, і я хочу подивитися, що це, бо я нещодавно заказав дуже багато фігурок, і я сам не знаю, що це за фігурка. Ну, взагалі, то я догадуюсь, що це, але достовірно ще я не знаю. Ну, давайте подивимося. Опа. Опа-па. Так, я так і знав, це Клаус. Є, це Клаус. Що, охуєв? Так, Клаус, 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 Клаус. І бам! Ну, Клаус дуже гарний. Він набагато кращий по якості, ніж Чен. Чен був такий потертий, а цей прям, ну, як новий. Серйозно, як новий. Ручки навіть не тріснуті в нього. Він такий ціленький, гарненький. Давайте подивимося. Опо, інше обличчя в нього є. Ну, секс. Ну так, не спорю. Дуже гарна фігурка. І я ставлю лайки і дякую за Клауса. Чекаємо інших відкриттів, бо далі більше. Слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна!